Мабуть, багатьом знайома ця картина. Дитина ще вчора така енергійна, раптом нічого не хоче, просто лежить, дивиться в стелю. І це, звісно, дуже турбує, спантеличує. Що ж, давайте сьогодні спробуємо розібратися, що за цим може стояти. От-от, ці слова – це ж просто крик душі багатьох батьків та вчителів. І за ними стоїть таке знайоме відчуття безпорадності, правда? Коли дивишся на дитину і бачиш, як ота іскра в очах потроху згасає. Це справді боляче, і саме тому ця фраза відгукується так сильно.
І ось тут ми підходимо до ключового питання. Ну, знаєте, перша думка яка? Та це просто лінь. Легко наклеїти такий ярлик. Але що як це лише верхівка айсберга? Давайте копнемо глибше і подивимось, що ж насправді може ховатися за цією так званою лінню.
Отже, почнемо з самого початку. Треба розуміти одну дуже важливу річ. Коли у дитини зникає мотивація, це, знаєте, не просто якась забаганка чи поганий настрій. Дуже часто це такий собі запобіжник. Організм ніби каже: «Все, стоп, я перевантажений, мені потрібна пауза». Це не прояв слабкості, а радше сигнал СОС.
І, до речі, тут ще й біологія втручається. Уявіть собі, що в мозку є такий собі головний менеджер – префронтальна кора. Вона відповідає за планування, самоконтроль, за оте саме «треба, а не хочу». Так от, у дітей та підлітків цей менеджер ще, скажімо так, стажер. Він повністю дозріває аж до 25 років, тож те, що для дорослого здається простою задачею, для дитини може бути справжнім викликом.
А причини можуть бути, з абсолютно різних опер. Дивіться, це може бути щось фізіологічне. Банальна втома, гормони стрибають, може, якихось вітамінів не вистачає. Або ж психологічні моменти, тиск у школі, страх зробити помилку, відчуття, що нічого не виходить. І, звісно, соціальні – конфлікти з друзями, проблеми в сім'ї, вічне порівняння себе з іншими. І найчастіше це все діє разом, як такий собі гримучий коктейль, що просто вибиває з сил.
Гаразд, а тепер, мабуть, найважливіший момент. Треба навчитися розрізняти три дуже схожі, але насправді різні стани – лінь, перевтому і вигорання. Чому це так важливо? Бо це як у лікаря, поки не поставиш правильний діагноз, не зможеш призначити ефективне лікування. І підходи тут будуть кардинально різними.
Давайте просто подивимось на ці відмінності. Отже, лінь – це коли уроки робити не хочеться, а от на ігри чи прогулянку енергія з'являється миттєво. Сон, апетит – усе в нормі. Далі йде перевтома. Тут же інша історія. Дитина стає дратівливою, плаксивою, може скаржитись на головний біль, погано спить. І нарешті найнебезпечніший стан – вигорання. Це коли все. Коли вже нічого не хочеться абсолютно. Навіть улюблені заняття більше не приносять радості. Це тотальне виснаження. І от розібратися, що саме відбувається, це вже півсправи.
Добре, з діагнозом більш-менш розібралися. А що, власне, з цим усім робити? Тепер поговоримо про конкретні дії. І, як ми вже зрозуміли, для кожного стану своя стратегія.
Якщо ми маємо справу зі звичайною лінню, коли дитині просто нудно або завдання здається гігантським, то наша мета – розпалити інтерес. Наприклад, не просто «йди прибери в кімнаті», а «давай на швидкість, хто швидше складе іграшки». Або великий шкільний проект. Його ж можна розрізати як торт на малесенькі шматочки завдання по 15 хвилин. Головне тут не тиснути, а залучати у гру.
А от якщо це перевтома, тут уже не до ігор. Тут треба терміново тиснути на гальма. Основне завдання – дати дитині перезарядити батарейки. Можливо, доведеться на якийсь час відмовитись від якогось гуртка. Обов'язково налагодити сон – це святе. І так, замість телефону більше прогулянок на свіжому повітрі. Зараз відпочинок набагато важливіший за будь-які досягнення.
Ну а вигорання – це вже серйозно. І тут потрібен, знаєте, такий комплексний підхід. Треба не просто зменшити навантаження, а кардинально його переглянути. Створити вдома атмосферу безпеки і тотальної підтримки. Дати дитині відчути, що вона хоч щось контролює у своєму житті, наприклад, свій розклад. І хвалити. Хвалити не за результат, а за найменшу спробу, за зусилля. Це буде довгий шлях, і тут головне терпіння. Але знаєте що? Незалежно від причини, чи то лінь, чи вигорання, є один універсальний золотий ключик. І це правильне спілкування. Давайте зараз розберемо, як говорити так, щоб допомагати, а не, знаєте, робити ще гірше.
Подивіться, яка тут разюча різниця. От що ми часто робимо? Даємо поради, знецінюємо, та це дурниці, порівнюємо, а от Марійка, критикуємо. Це шлях в нікуди. А що треба робити? Слухати. Просто слухати, намагаючись зрозуміти. Хвалити за зусилля, а не за оцінки. Бути не суддею чи тренером, а союзником. Просто бути поруч. І ось вам просто магічна фраза, спробуйте. Якщо я правильно розумію, ти відчуваєш, що. Вона творить дива. Чому? Бо вона показує дитині «мене чують, мене намагаються зрозуміти, а не оцінюють». І це, повірте, відкриває будь-які двері до довіри і відвертої розмови.
Але бувають ситуації, коли власних сил просто не вистачає. І це, я хочу наголосити, абсолютно нормально. Це не означає, що хтось поганий батько чи мати. Це означає, що час залучити допомогу. Давайте поговоримо про ті червоні прапорці, які не можна ігнорувати.
Запам'ятайте цю цифру – 2-3 тижні. Якщо ви бачите, що стан дитини не покращується протягом 2-3 тижнів, а може навіть гіршає, це дуже чіткий сигнал. Сигнал про те, що час звернутися до фахівця. Не варто чекати довше.
І от ще кілька тривожних дзвіночків. Якщо криза затягнулася, якщо симптоми погіршуються, якщо дитина кидає все, що раніше любила, і перестає спілкуватися з друзями, якщо відбуваються різкі зміни у сні чи харчуванні. І найголовніше, якщо ви бачите постійний смуток, тривогу або чуєте фрази про безнадію. Будь ласка, не думайте, що саме минеться, це час діяти.
І ще раз хочу наголосити: звернутися до психолога, шкільного чи іншого – це не поразка, це прояв турботи і відповідальності. І, до речі, школа в цій ситуації має бути вашим союзником. Мета – працювати разом як одна команда, а не створювати додатковий тиск.
І наостанок, мабуть, найголовніше, що варто запам'ятати. Відсутність мотивації у дитини – це не вирок, це не все пропало. Це просто сигнал. Сигнал до того, що потрібно зупинитися, придивитися уважніше і почати діяти. Це можливість стати ближчими, краще зрозуміти одне одного і надати ту підтримку, яка зараз так потрібна.
І закінчимо ми таким питанням до роздумів. Не треба одразу намагатися звернути гори. Подумайте, який один, зовсім маленький, але дуже теплий і підтримуючий крок можна зробити для дитини вже сьогодні. Може, просто обійняти? Або заварити чаю і сісти поруч мовчки, або запитати, як ти, але так, щоб справді хотіти почути відповідь. Іноді саме з таких дрібниць і починається шлях до відновлення.